Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з числом і цифрою 1 та геометричною фігурою круг. Пропоную вам вправу "Паровоз". Подивіться, будь ласка, на картинку, скільки паровозів в ешелоні? Скільки може бути вагончиків? Чого більше – вагонів чи паровозів? Подивіться, де знаходиться сонечко? Правильно, над потягом. Де знаходиться грибочок? Вірно, праворуч від потяга. Де знаходиться ялинка? Молодці, ліворуч від потяга. Де росте квіточка? Правильно, біля ялинки. Скажіть, будь ласка, що спільного між предметами? Так, вірно, всіх предметів по одному. Як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Чому? А як показати, що в нас один вагончик? Для цього є спеціальний математичний знак. Цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички.
Виконайте, дітки, завдання. Перша до нас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло? Вірно, дітки, до нас прийшов один хлопчик. Як же пишеться цифра 1? Цифра 1 складається з двох елементів – короткої та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до верхнього правого кута. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки.
А зараз ми з вами перейдемо до практичного завдання. Візьміть олівці, відкрийте зошити. Нам необхідно в кожному рядочку прописати одиничку та закінчити рядок.
Дітки, пропоную вам гру «Будь уважним». Погляньте, які чудові листочки. Скажіть, на якому листочку зображена цифра 1? Так, все вірно. А тепер цифра 1 заховалася на яблучках. Знайдіть ці яблучка. Молодці! Подивіться уважно на тарілку з фруктами. Скажіть, до якої тарілки потрібно поставити цифру 1? Так, молодці, до яблучка. Воно одне на тарілці. А на цих тарілочках куди ми поставимо цифру 1? Вірно, до груші, бо вона лише одна. Куди поставимо тепер цифру 1? Так, звичайно, до сливи, адже вона одна. Молодці, дітки.
Число 1 позначає саму маленьку кількість об'єктів або предметів. Число 1 також може показувати номер. При рахунку ми можемо його називати найпершим. Число 1 – саме маленьке однозначне число і записується в одну клітинку.
Пригадайте, дітки, яка це геометрична фігура? Вірно, це круг. Дітки, а що може бути круглої форми? Наприклад, це може бути апельсин, м'ячик, сонечко, гудзик, тарілка, печиво. Дуже багато ще є предметів круглої форми. Я вам зараз пропоную обвести кружечок і перетворити його на якийсь предмет. Наприклад, у мене вийшов з круга ось такий гарний апельсин. Дітки, ви сьогодні молодці, справились з усіма завданнями. До нових зустрічей, до побачення!